Як ти думаєш, що в житті є найціннішим? Гроші, слава, успіх. А якщо я скажу тобі, що найцінніше – це Божа любов. Це те, що ніколи не минає, не розчаровує і не зникає. А чому Божа любов важливіша за все? Чи задумувались ви над цим? Чи приходила до вас така думка? Привіт! Мир вам, слава Ісусу Христу! І сьогодні хочу поговорити про найважливіше – про Божу любов. Ми шукаємо щастя в багатьох речах – в грошах, в успісі, в відносинах. Хтось шукає в алкоголі, хтось в наркотиках. Але чи робить це нас по-справжньому щасливим? Чи замислювався ти, що єдине, що ніколи не зникає і не підводить, це Божа любов? Божа любов – це не почуття, це не просто почуття, бо Святе Письмо говорить нам, Бог є любов. Так написано в першому посланні від Івана чотири вісім. І це не просто слова, це суть його природи. Він любить тебе не за твої вчинки, не за твої успіхи чи заслуги. Він полюбив тебе ще до того, як ти народився або народилась. Його любов незмінна. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Це золоті слова з Євангелія від Йоанна три шістнадцять. В посланні до Римлян вісім тридцять вісім тридцять дев'ять говориться: ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ніщо не зможе відлучити нас від Божої любові. І що ж це означає? А це означає, що якими б ми не були, Бог нас не перестає любити. Він любить тебе найсильніше. Так, саме тебе, що зараз дивишся це відео. Найбільший доказ Божої любові – це Ісус Христос. Він прийшов в цей світ, щоб віддати своє життя за нас. Його розп'яття – це акт безмежної любові, а Його воскресіння – це доказ того, що любов сильніша за смерть. А що з нами? Чи відповідаємо ми на Божу любов? Якщо ти приймаєш Божу любов, вона змінює твоє серце, вона приносить мир, радість і прощення. І ти вже не можеш залишатися байдужим. Ти починаєш любити інших так, як полюбив тебе Господь. І ми можемо відкрити своє серце Богу через молитву. Ми можемо показувати любов до інших людей, адже Ісус вчить: люби ближнього, як самого себе. І це записано в Євангелії від Матвія, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятий вірш. І ще, моє любиме, все, що ви хочете, щоб люди вам чинили, це чиніть ви, бо це закон і пророки. Це закон. Довіряти Богу потрібно навіть у важкі часи, і в час війни, і в мирний час. Так, добре довіряти, коли все добре, але набагато важче довіряти в труднощах і турботах, довіряти Божій любові. Бо Божа любов не просто змінює нас, вона наповняє нас сенсом. І це є сенс всього нашого життя. Вона зміцнює і укріпляє. Якщо ти шукаєш любов, яка ніколи не згасне, знайди її в Бозі. Якщо ти шукаєш любов, яка ніколи не минає, шукай її в Бозі. Він поруч з тобою в твоєму житті і просто зараз. Дозволь Його любові змінити твоє серце. Просто звернись в молитві, Він чекає на тебе. Пам'ятай, ніщо не зрівняється з Божою любов'ю. Вона найцінніше, що ти можеш мати. Якщо це відео тебе торкнулось, поділися ним з друзями, постав вподобайку, підпишись на канал. А зараз давай помолимось. Господь, прийди в серце кожної людини, яка дивиться зараз це відео. Наповни її миром, любов'ю, радістю і благодаттю. Благословляй цю людину. Дай їй сили, дай їй любові, дай їй здоров'я, дай їй благодаті. А зараз просто скажи: Боже, я відкриваю тобі своє серце. І ти побачиш, як зміниться твоє життя. Будь благословен, Бог тебе спасає, і нехай світло Божої любові поширюється. Амінь.